Хлібний дар там, де твій дім.
Ну і, друзі, з приводу криміналітету у Росії і те, що там зростають вбивства і інші злочини, це свідчить статистика, свідчать новини, які пишуть російські ЗМІ про те, що там вбивство відбувається, але і про зливи, які начебто також частіше стали траплятися із якого, із якихось інших підрозділів і від Міністерства внутрішніх справ, і начебто від розвідки, що вони там почали щось зливати на російських окупантів для української сторони. Пише про це Інститут вивчення війни, то вони говорять, що начебто таким чином Росія хоче провести зачистку апарату внутрішньої безпеки, щоб усунути неугодних Кремлю чиновників, тому вони почали зараз проводити ось ці перевірки, дивитися, і тому зараз вони навіть почали підштовхувати, розслідувати якісь там злочини. На це все відреагував також і пропагандист Соловйов, тому що він як тільки чує слово «злив», у нього відбуваються, не знаю, якісь там конвульсії, тому що тут же ж злив уже не з Пентагону, а начебто злив з Російської Федерації. І от він закликає усіх цих чиновників, Міністерство внутрішніх справ покарати, звільнити і розібратися з ними, тому що щось там відбувається. Ну і я пропоную послухати ось цю критику, ну і далі обговоримо, до чого це все може призвести.
Но если ты хочешь победить, то действовать надо. Учитывая собственный исторический опыт, как от воссоздания СМЕРШа, так и проведения актов возмездия глубоко на территории Украины. Ха, они наслаждаются тем, что убивают у нас наших людей. Они проводят теракт за терактом, а мы говорим, да не, ну ладно, ну что. Вы что, шутки шутите? До сих пор стоит здание там, Главного разведывательного управления Украины, там как называется, Главное управление разведки. До сих пор почему-то администрация там, или офис президента Зеленского. Я, я просто реально не понимаю. Они наносят удары по нашим военкоматам, а мы их не трогаем. Мы не уничтожаем их Министерство обороны. Я уже не говорю про эти долбанные мосты, уже в зубах это навязло. Но мы не проводим ликвидацию ключевых террористов. Мы говорим, они проводят теракты, мы знаем, кто отдает приказы на теракты. Они снимают фильмы, в которых прям впрямую заявляют, что вот, надо уничтожить. Идет переселение людей, там, в частности, там, и я фигурирую. А мы говорим, что да не, ну ладно, прекрати это, ничего страшного. <laughs> Я так вежливо скажу. Значит, идет утечка информации о нахождении нашей группы. Мы попадаем там под бешеный обстрел. Ну там за там, минут пятнадцать насчитали двадцать восемь прилетов сто пятьдесят пятых. На следующий день появляется на сайте слив внутреннего документа, проходит неделя, ни одного ареста. Вы что, шутки шутите? Вы мне хотите сказать, что это так долго, так сложно? Это ж, это что, анекдот?
Ні одного ареста, ось так розлю... розлючений Соловйов знову згадує за управління розвідки, за офіс президента, чому вони стоять. Але е, це не дивно, тому що з'явилася інформація і від самих навіть пропагандистів, що останнім часом е, політологи та деякі військові експерти, і в тому числі навіть ведучі деяких ток-шоу російських, почали отримувати невідомі посилки на свою адресу. І в тих посилках гіпсові бюсти радянського маршала Жукова. І е, співробітники російських ЗМІ почали говорити, що це, мабуть, якесь їм посилання, так само, як було е, із Владленом Татарським, так, який отримав собі бюст, і потім щось трапилося. От і вони почали е, прогнозувати, що, можливо, ось таким чином їм про щось натякають, просять, щоб вони дійсно стулили свої пельки. Ну, якби це подіяло, то це було б дуже добре. Але очевидно, що це не діє, якщо Соловйов ось сидить і продовжує там всіх е- критикувати і розповідати, що треба зробити в Україні, е- що треба зруйнувати. Але про бюсти, які не закінчуються, додам іще інформації, статуетки також не закінчуються. В Москве оцепили отделение СДЭК на улице Стартовой из-за подозрительной посылки. Там может быть статуэтка, в которой спрятано взрывное устройство, <laughs> сообщают СМИ. І на місці зараз начебто працюють ем, правоохоронці. Е, говорять, що ось ці е, гіпсові бюсти все частіше почали отримувати е, російські пропагандисти. Один із таких отримав Костянтин Сівков. Я його неодноразово показувала у наших ефірах. Це військовий експерт російський. Він такий е, вже в віці сивий такий чоловік, який таку маячню несе. Ну, я не знаю, ну навіть Скабєєва на нього дивиться і, і завжди з таким запитанням, ну що ти тут говориш? Тому що він говорить, що танки, ці леопарди взагалі нічого не зроблять. Він постійно розповідає, що контрнаступ Російської Федерації, він буде дуже успішним, а України, українці начебто зразу всі е, побіжуть зі своїх територій і от спокійно е, капітулюють. Ну, це дійсно просто, я не знаю, для чого його в ефіри тягнуть, якщо він е, говорить те, що на голову не налазить, але, ну, можливо, хтось йому і довіряє. Так от, він отримав якийсь такий бюст невідомий, е, ну і говорять, що він не став відкривати цю посилку, тому що зрозумів, що там може щось бути, і викликав поліцію. І коли приїхали е, поліцейські і сапери, то вони нічого не знайшли додатково, ніякого вибухового пристрою. Ну, тобто, можливо, це був просто йому адресований такий подарунок. А, і повертаючись до Соловйова і до його розмови про те, що а, поліція Російської Федерації нічого не робить, він згадував про те, що відбувався минулого року начебто замах на Соловйова, і от розслідування досі ніякого немає. Я нагадаю, що двадцять п'ятого квітня минулого року Федеральна служба безпеки Заявила, що запобігла замаху на російського пропагандиста Соловйова, а вбивство нібито планувала, планувала неонацистська група на замовлення ес бе у. І е, якщо пам'ятаєте, показували відео про те, як там оперативники забігають в квартиру, починають все перебирати, затримали там декількох е, якихось незрозумілих людей. Але, що цікаво, у них там почали ж шукати те, що в них там є. Виявили коктейль, коктейлі Молотова, гранати, кілька пістолетів, а, а також нацистську атрибутику. Ну, це не, не дивно, звісно, злочинець, він завжди, мабуть, ходить там в українській формі з прапором, ну, щоб всі бачили, що це от українці. Ну, це просто така постановка пропагандистська, тому нічого дивного тут немає. Також там виявили зелену перуку і копії трьох доповнень до відеоігри е, Sims три. Ну, там, мабуть, коли планували це все зробити і писали методичку, як все має бути, то там, мабуть, писали, що має бути три сім-карти. Ну, тобто, щоб було три сім-карти і можна було зрозуміти, що там вони з цими сім-картами змінювали собі номера телефонів. Але е, еф ес бівці ці недолугі просто кинули три е, гри Sims три, і ось таким чином вони зганьбилися. Але там ще було, була знайдена книга, на якій було написано, що автора звуть Подпись Неразборчива. Я гадаю, що ви зараз це все пригадуєте. А, і що значить подпись Неразборчива, то ймовірніше, що також було завдання зробити підпис нерозбірливий. Ну, а вони буквально так це все і е, прийняли. Ну, але з приводу замаха на Соловйова, послухайте, що він говорить, е, які там зараз деталі розслідування випливають.
Ровно год. Значит, покушение на меня берут шесть человек. До сих пор ни суда, ничего нет. Год спустя какой-то человек пишет мне: Владимир Рудольфович, мне надо вас опросить. Год спустя. Он год что делал? Балду гонял? Чекисты взяли сразу. Все, пожалуйста. Год спустя он пишет мне: вы знаете, у нас есть вопросы, нам бы очень хотелось с вами поговорить. Это вообще что? Это получается, на местах засели неумехи? Или такие криптобандеровцы и криптовласовцы и устраивают итальянскую забастовку, способные сделать? И потом, а, ну, а, нет, ну что вы, ну у меня же вот, я же вот, что, а что там, а... Ну, понятно. То есть вы не способны провести грамотно допросы, все необходимые оперативно-розыскные мероприятия, вскрыть цепь агентов, шпионов. Вы год не можете грамотно расследовать дело, довести его до суда. И год спустя вы решили со мной побеседовать? О чем?
О том, что шесть человек шли меня убивать? А я об этом узнал, когда ваши же коллеги мне сказали, о чем вы хотите меня спросить? Или вы просто саботажем занимаетесь на местах? Взял в руки автомат и на передовую штурмить, если не можешь свою работу выполнять.
Ну, всіх у будь-якому випадку Соловйов всіх відправляє на фронт. Сам же з'їздив, то тепер всіх туди відправляє, всі потрібні поїхати. Але з приводу того, що там рік немає ніякого розслідування, то я хочу сказати Владіміру Рудольфовичу, чому немає ніякого розслідування. Тому що це все постановка, типова постановка Еф Ес Бе, це пропагандистська картинка, яка була зроблена ще на початку повномасштабної війни для того, аби дійсно показати, які там українці терористи, але вони зганьбилися на цьому. Тут очевидно, що вони це все влаштували і почали говорити, що якісь там замахи на пропагандистів відбуваються. Тому, тому немає ніякого розслідування, бо що тут розслідувати? Розслідувати те, як писали цим співробітникам Еф Ес Бе взяти три Сімса. Ну, ось такі історії відбуваються, тому що реальність, вона зовсім інша, але Соловйову ж потрібно показати, що він все це контролює, і його це так обурює, що ось тих, хто начебто хотіли його, вони не покарані.